Ось це твої нові книжки. Так, Марія, ти готова до свого першого дня в школі?
Так, звісно, нові друзі, нові вчителі, нові однокласники та нові веселощі. Але трішки страшно.
Ех, я теж боялася свій перший день в школі. Головне, не бійся і будь толерантною, май повагу до вчителів.
А що таке толерантність?
Хочеш дізнатися? Тоді слухай історію.
Гей, все в порядку, тобі потрібна допомога?
Та ні, просто перечепився.
Може тебе провести до твого класу?
Так, а ти знаєш, де тут знаходиться 208?
О, так це ж мій клас. Ходімо.
Привіт, доброго дня, а хто це з тобою?
Привіт. А, це наш новенький. Нагадай, як тебе звати?
Сашко.
О, це Сашко.
Ну, вітаємо в нашому класі. Дякую. Ну, чого ти з ним говориш? Ти взагалі бачила, як він виглядає?
А що погано в його вигляді? Не бачу нічого поганого.
Та все в ньому погано, як ти цього не бачиш?
Слухай, це грубо з твоєї сторони. Я не груба, я просто висловлюю свою думку.
Так свою думку не висловлюють, він міг почути і образитись на це.
Досить, ви мене вже дратуєте, ви як ті папуги повторюєте одне те саме.
Чого ти така груба? Вони просто тобі дали зауваження.
Я ще раз повторюсь, я не груба.
Все, з мене досить. Ми намагалися тобі довести твою неправоту. Якщо ти така нетолерантна людина, тоді ми з тобою не будемо дружити.
Ну то йдіть.
Так звідки ти до нас приїхав?
Я приїхав з Луцька.
Ого, гарне місце, напевно. Що будете завтра робити на вихідних? Які у вас плани?
Може, поїдемо на море. О, а я буду їсти вкуснішу піцу чилі.
А я би хотіла піти в кіно. Ого, гарна ідея. Можемо всі зібратися і піти в кіно.
О, ідеально!
Давай.
Ще попкорн.
А після кіно піти в піцу.
О, ідеально!
Давай.
На море трішечки.
Класна ідея.
Привіт. Вибачте мене, я тоді була не права. Просто я сама не знала, що кажу. Після того, як ми перестали дружити, я подумала над своїм вчинком і зрозуміла, що я вчинила неправильно. Я навіть не знала, чому він переїхав до нас. Я дуже вибачаюсь за те, що сказала, особливо перед Сашком.
Я чув всі ті слова, що ти про мене говорила, і мені було дуже образливо. Але якщо ти подумала над своєю поведінкою, то я тебе вибачаю.
Ось так все й було. Софія зрозуміла, що поступила неправильно. Тепер у неї значно більше друзів. До неї всі ставляться з повагою. А щоб в тебе не було таких ситуацій, ти теж будь толерантною, бо часом ти не знаєш, чому людина переїхала та за якими обставинами, чи їй потрібна допомога.
Ого, яка цікава історія. А розкажеш ще таку історію?
Ех, на жаль, ні, тобі вже час спати.
Часом ми самі не знаємо, що говоримо. Ми можемо сказати слово, яке може дуже образити людину. Не хочемо навіть спробувати розгледіти людину в іншій точці зору. Неважливо, як виглядає людина. Головне побачити, яка вона в душі. Але багато людей роблять інакше. І тому багато дітей, і навіть дорослих, стають жертвами нетолерантного ставлення. Давайте старатись бути добрішими, не глузувати з інших і поважати чужі інтереси. Це може здаватись неможливим, але в кожній людині є щось добре, навіть якщо вона жорстока та груба.